В нас був дуже такий, знаєте, як вам затишний куточок тут був. У нас був заклад освіти, його називали ще домашнім. Ну, тому що 499 дітей, практично ми знаємо всіх їхніх батьків, вони знають нас, ми знаємо їх. Ну, от, і у нас військово-патріотичне виховання було на високому рівні. То зайти спочатку практично не можна було в заклад освіти, тому що все під ногами валялося, не розумієш, чи можна наступити туди, чи не можна, чи провели повне обстеження, чи не провели. Ну ви ж самі розумієте, до тих пір, поки ти акта не побачив про перевірку, страшно. Але ми так і працювали. Навіть не маючи акта, людям треба було знайти документи, людям треба було... Ну ми ж працювали, ми дистанційно працювали з 29 березня ми працювали, ми дітей навчали і навчали дітей і тих, які за кордоном, і ті, які в Україні. Ось це ми знайшли. Ось знову ж таки, кожен раз знаходимо, то мають приїхати забрати у нас такі речі, зазвичай забирають, от, телефонуємо на 101. Ну, от, і міни знаходили, все було заставлене, завалене паперами, якимись партами, стільцями, вікна всі вибиті, подивіться, вікна абсолютно немає, ну, жодного вікна цілого в нас по закладу освіти. Подивіться, що, ну, в принципі, що писали на дверях. От. Тут, ну, це ми вже, я ж вам кажу, тут зайти, ну, в жоден клас не можна було зайти, тому що воно було або підперте чимось, або, ну, ось подивіться, ви ще в нас не були, то подивіться, ось це. Ми так нічого не прибирали, от з дошки не витирали. Тут уже, знаєте, після них були і наші заходили, то дописували трошки інше, але ну, що ми зробимо? Зараз... От подивіться. Ну, знаєте, для мене оце «простите, нас заставили», воно ж є не в одному закладі освіти. Для мене це, ну, можна заставити людину, не знаю, там, ну, під дулом автомата щось зробити, да? Ну, я не думаю, що це заставляли робити їх саме. Ніхто не заставляв їх перевертати наші парти, наші усі папери. Ну, я ж кажу, це ви вже зайшли, коли тут практично, ну, щось десь зроблене. Оце місце, коли ми зайшли, тут була кастрюля, її вже викинули, вона була така підпалена, видно. Ну, мабуть, вони В кабінеті тут, і підручники були деякі, і деякі книги. Ось так от прямо були недопалені були на цьому місці. Тому, мабуть, же вони тут, чи вони грілись, чи це вони палаючі такі робили вогнище, я не знаю. Ну, ігрища якісь собі влаштовували тут. Я не знаю, чому навіть, подивіться, українською мовою написали. Я впевнена, що це писали вони. Мабуть, хотіли нам показати, що вони знають українську мову, українські букви, <laughs> букви українського алфавіту. Можливо, ну тому що це їхніми фарбами, ви ж подивіться, написано точно так, як це не те, що хтось прийшов із наших уже після цього написав. Ні, це написано ними. Ну, тут я без коментарів. Це, що я вам можу тут сказати? Тут, да, тут я не коментую навіть. От. І ви бачили, на другому поверсі українською мовою на цій стіночці написали, от, а тут російською. Хочу вам сказати, що сюди взагалі ми зайти не змогли. Ну, бо це все прибиралося поступово, бо тут було завалено прямо повністю, да, повністю. І вікна забарикадовані тут були. Ну, ось якщо хочете, зайдіть ще сюди. Це отут у нас інструкторська, так ми її називали, вчителі фізичної культури, їх у нас два. От тут вони інвентар певний зберігали. Тут у нас, що там, мішки, да? Мішки, сейфи, сейфами забарикадовано. От, і спали теж, бо дивани були, крім того, ще були на підлозі кілька матрасів тут, от, спочатку. І, мабуть, вони тут грілися, тому що виведена, подивіться, от якась труба, да, щось, мабуть, вони ще тут, не можу сказати, що тут було, але, ну, ось якщо підемо сюди далі, ну, тут в нас теж без коментарів, тому що тут дитячі роздягальні були до, ну, спортивна зала. Мабуть, вони собі тут їдальню влаштували, от, тому що перенесли з нашої їдальні, було багато столів, саме із їдальні. Стільчики, столи, їжі тут було, до речі, коли спочатку прийшли, то ще були залишки їжі багато, не знаю, я ж кажу, мабуть, у них тут, от саме тут вони їли. У нас в цьому навчальному році зробили повністю капітальний ремонт нашої їдальні. Нам завезли нове обладнання. Ось ви бачите, яке воно то вже те нове обладнання. Вони його повиривали звідти, тому що там у них заставлені повністю стіни були. Із старого вони повитягували теж, але в основному це все, що залишилось з нового. І там, он, бачите, куди вони барикади свої робили. Ось теж Із нового обладнання. У нас же ж тут ще садочок дитячий на першому поверсі, тобто в нас дві структури тут, тут і школа, ну, ліцей, і дитячий заклад. На сьогоднішній день 370 дітей, це не 20, це не, ну, це ті, які нам сказали, що вони з нами готові продовжувати далі. Продовжували б усі 499, як нас було, ну, можливо, випускники б вийшли, да? Але це було б більше 400 дітей, ну просто немає куди людям повертатися. Але вони кажуть, якщо буде навчання онлайн, ми в інші заклади освіти не перейдемо, бо ми хочемо залишатися. Ну, це ж, мабуть, про щось говорить.